Доброго дня! Тема уроку «Світ живої природи». Раз берізка, два гайочок, три березовий листочок, а чотири рідний клас, п'ять добром вітає нас. Подивись, мій милий друг, що знаходиться навкруг. Небо ясно-голубе, сонце світить золоте, місяць з зірочками сяє, вітер з квіточками грає, хмарка в небі пропливає, вода прозора, мов сльоза, повітря чисте і трава, комахи, звірі і птахи, людина і погода. Усе це навкруги природа. До живої природи належать тварини, рослини, люди. Які є рослини? Квіткові рослини – це дерева, кущі, трав'янисті рослини. Де ростуть рослини? В лісі, в полі, в саду, на городі. Чому рослини належать до живої природи? Тому що рослини народжуються, живляться, дихають, ростуть, розмножуються та відмирають. Яка користь від рослин? Рослини дають людям їжу, а також у рослин виробляється фотосинтез. Завдяки цьому рослини виробляють кисень, який потрібен людям, тваринам. Фізхвилинка для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla Bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Жива природа – все те, що розмножується, народжується, дихає, росте, живиться.
Гра «Жива чи нежива природа». Якщо предмет живої природи, то плескаєте в долоні. Якщо ж неживої, то тупаєте ногами. Небо і зорі. Горобець. Місяць. Лисиця. Дощ. Дятел. Сніжинки. Цукор. Сонце. Небо. Туман. Роса. Листя. Кавун. Морква. Дельфіни. Помідори.
Привіт, учні! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що належить до живої природи. До живої природи належать рослини, а також тварини. Це і коні, і птахи, і тюлені, різні гризуни. А рослини ж бувають двох видів – культурні та дикорослі. До культурних належать рослини, які вирощують і доглядають. Це такі, як пшениця, буряк, кукурудза та інші. Отож, тепер ви знаєте, що рослини і тварини належать до живої природи. А до якої природи належать люди? Люди є також частинкою живої природи. Відгадайте загадку. У теплий дощик народився, парасолькою накрився. Так, це гриб. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брейком. Так, це також гриб. До якої природи належить відгадка? Так, до живої. Гляньте на малюнок і скажіть також, до якої природи належить зображення. Соняшник. Так, це жива природа. А сонечко? Так, до неживої. Камінь належить до неживої, правильно. А дерево? Молодці, до живої природи. Місяць. Це нежива природа. А дівчинка? Правильно, належить до живої природи. Людина виростила багатий урожай пшениці. Пшениця – це об'єкт природи чи виріб людини? Як ви думаєте? Так, пшениця – це частина живої природи. А які вироби людини колись були частинкою живої природи? Так, це, наприклад, лляна сорочка, яку виготовили із льону, який взяли у природі. Це також глиняний кухоль, який також виготовили із глини, або сталевий ніж, Який виготовили з металу, взявши також із природи.
Молодці, учні! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!
Дякую за увагу!